А як увійти у світ преміум угод, якщо ти не з нього?
Через власну позицію, через культуру спілкування, через розуміння правил гри і через вміння створювати цінність. Світ преміуму відкритий не для тих, хто грає в дешеві ігри, а для тих, хто вміє вести стратегічні діалоги. Та й загалом преміальність на сьогодні – це не про одяг чи походження, це про мислення, інтелект і про професійну самоповагу.
Чому брокери часто вигоряють?
Бо вони грають не в свою гру. Вони намагаються подобатися усім, ганятися за кожним запитом і, як результат, працюють на виснаження. Більшість брокерів не вміють відсіювати зайве, ставити чіткі рамки і працювати лише з ресурсними клієнтами. Часто брокеру бракує інструментів, щоб вести інвестора, а відповідно у перемовинах він завжди в позиції слабшого.
Як заслужити повагу інвестора з перших хвилин?
Спокоєм, позицією, мовою та інтелектом. Повагу не випрошують і не купують. Вона формується у перші тридцять секунд зустрічі. Бо перші хвилини діалогу, вони не про об'єкт, вони про твою цінність і якість як людини. І інвестор зчитує це миттєво. Тому якщо ти говориш про цілі, ризики та стратегії, а не про вікна на південь, тебе слухають.